Починався літній день тяглися до сонечка квіти. А над ними годів жорстоке сонце. Образилося сонце, сховалося за хмару, похмуро стало, квіти пелюстки згорнули. Мурахи свої домівки позачиняло. Як тепер без сонця жити? Зашепотіли дерева. Ось я. сказав хтось ледве чутно, і всі побачили червонокрилого жучка, якого теж сонечком звали. А ти можеш землю зігрівати? спитали дерева. Ні. зіткнуло сонечко. Я попелиці знищую та інших дрібних шкідників. За це тобі, сонечко, спасибі!» – клонилися дерева і знову зашепотіли. Як без сонця жити? А джміль гудів? Жаль. Квіти квіти-плюстки згорнули. Жаль. Жаль. Обурилися дерева. А хто сонце жорстоким назвав? Став джміль у сонечка пробачення просити. Жити без тебе не можна. Пробач мені ж. -ж, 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 -ж! Виглянуло сонце за Хмари, усміхнулося, зраділи дерева, квіти розкрилися. А Джміль над ними гудів жарко, але не дуже.